Тож, друзі, ми вас чекаємо в нашій оновленій студії. Дивіться, яка в нас краса. Ви бачите, як у нас тут все гарненько змінилося. Я ще навіть ходжу в носочках. Тільки домалювала підлогу. Дивіться. Бачите, у нас тут взагалі буде супер бімба клас. Тож, я чекаю на ваші лайки, вподобайки, серденька, бо я тут вже <laughs> замахалася працювати. Ми все пофарбували, бачите, все у нас дуже гарно, стильно. Тож, друзі, чекаємо на вас в нашій оновленій студії. Запрошуємо.